Доброго ранку, Миколаєве! Недарма ми розпочали наш захід композицією «Ой у лузі червона калина», яка вже понад 100 років об'єднує звитягу українського народу за свободу та самобутність. Саме вона згуртувала наш народ з початку повномасштабного вторгнення. І в цей святковий день вона звучить лейтмотивом нашого воєнного сьогодення і надихає на подвиги нинішнє покоління захисників України. А весь цивілізований світ сприймає її разом із прапором України як символ мужності та незламності української нації, що протистоїть останній імперії в історії людства. Сьогодні, 23 серпня, вся Україна вшановує один із трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це наш національний символ, символ нашої української ідентичності. Тож дозвольте привітати всіх вас з Днем Державного прапора України. Вже через декілька секунд вся Україна з гордістю одночасно підніме державний прапор України в кожному куточку нашої неньки. Але перед тим, як ми долучимось до такого важливого ритуалу, давайте згадаємо українців, яких ми втратили через терор, розв'язаний окупантом усіх військових і цивільних, дорослих і дітей, та долучимось до загальнонаціональної хвилини мовчання. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вшануймо янголів нашої незалежної держави хвилиною мовчання. Дякую. Шановні присутні, увага! Усім рівняння на прапор. Головний державний прапор України Миколаївської області підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У цей день у всіх храмах України звершуються молебні за Україну та український народ. А до пам'ятників видатним діячам України, державотворцям, до пам'ятних місць та меморіалів, встановлених на честь загиблих борців за незалежність, лягають квіти від сучасних поколінь на знак шани та вдячності за прагнення захистити та збудувати вільну, незалежну державу. Право покласти кошики з квітами до пам'ятних місць міста Миколаєва надається студентській молоді Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
Україна – молода держава з великим минулим. Україна вільна та незалежна. Україна була, є і буде. Ми – покоління сміливих, свідомих, енергійних, креативних, шануємо наші державні символи. І сьогодні в руках із прапором України ми творимо майбутнє, яким обов'язково будуть пишатися наші нащадки, бо ми і є Україна. Низький уклін всім захисникам і захисницям, які дають нам можливість сьогодні на увесь світ сказати «Слава Україні!» Шановні присутні, ми ще раз вітаємо всіх з Днем Державного прапора України, а також з прийдешнім Днем Незалежності України. Дякуємо всім за увагу.